Привіт! Недавно був в мене запит в терапії, як відстоювати свої кордони. Почну з того, що, в принципі, мені оце формулювання відстоювати не подобається. Поясню чого. Тому що людина, коли чітко знає, як з нею можна, як з нею не можна, це відчувається, і людина цей стан транслює. Тому, по великому рахунку, якби кордони треба відстоювати тільки в якихось там критичних ситуаціях. А так, коли людина якби транслює цей стан, то якби таких підстав на щоденне відстоювання кордонів немає. Це перше. А по-друге, з приводу кордонів, щоб щось змінювати, спочатку необхідно дослідити, а як воно є на сьогоднішній день. Все насправді починається з дослідження, як воно є, чому воно так склалося, а як би я хотів чи хотіла. Тобто тут теж дуже важливий момент. І вже виходячи від цього, можна далі робити наступні кроки, тобто побудувати для себе свої кордони. І кордони – це така штука, вона не фіксована, вона у взаємодії може рухатись flexible, я би так це назвала. Коротко про кордони.